Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі, з вами Наталі. І сьогодні я хочу зробити пересадку Беліні. Це чудова, неймовірно гарна орхідейка, вона ще у мене не квітла, бо вона ще молоденька, хоча у неї тут вже є такий от невеличкий зародиш квітконоса. Але це не означає, що вона його виносить, звичайно. І є у мене незрозумілі моменти, хочу підібрати для неї особливу посадку. Подивіться, оцей корінець, він засох. Взагалі мені не подобається, що вона лежить. Дуже якось вона частенько так, навіть після пересадки якось лягає. Хочу її зафіксувати і посадити в закриту систему. Ось такий судочок використаю для цього. Він ідеально підійде, бо дивіться, він зовсім майже такого ж об'єму. Об'єм я збільшувати їй не хочу, хочу саме посадити так, щоб оце коріння буду намагатись у посадку. Бо чомусь воно поки що зростає вверх. Хоча є корінці, ось ці всі, які ростуть вниз. Значить, це не означає, що посадка не подобається. Ці корінці, здається, були ще при покупці. І бачите, тут почав знову зростати цей корінець чудовий. І тут маленьке є теж зелененьке, новеньке місце зростання. Це якийсь такий висушився. Тут є теж такі не дуже коріння. Ну, я зараз її вийму, і ми з вами разом зробимо цю пересадочку, бо дуже хочу підібрати їй особливий догляд. Ось я вже вийняла орхідейку, в неї дуже багато мха в посадці, і попередня власниця казала, що вона не дуже любить просихати сильно. Я її нещодавно тільки от-от полила. Дивіться, один у неї корінь дуже довгий, шикарний, але є ось такі, бачите, коріння небагато, дуже небагато. Тому навряд чи зараз би вона зростила оцей квітконосик. Трошки замало. І є таке, що сохне, тому мені не дуже поки що зрозуміло, що їй не подобається. Але от зараз ми з вами зробимо невеличку, обстрижемо тут зайве. Це все сухе повністю, тому ми це видалимо. І це також повністю сухе коріння, бачите, тут навіть зеленого немає, а тут, де я обрізала. Тому обробляти нам нічим не треба, коли ми ріжемо по сухому. Оце також. Ось. Це вже просто відмерлі, на жаль, корінці. І оце ми також відріжемо, бо воно також, бачите, воно просто відламується, бо воно сухе.
Так, і далі поглянемо, що у нас тут. Да, ось воно просто тут прямо суха чешуйка. Так, цей корінець теж такий дивний. Принаймні, оце можна зняти, бо він тут висох весь, бачите, тут трошки чорного. Але оцей кінчик ми з вами залишимо, тільки обріжемо ось тут на розгалуженні. І також обробляти нічим не треба, бо, бачите, тут все сухе. Так, єдине, що ось я дивлюсь ось на це коріння. Ну, я його залишу, так? Але мені не дуже подобається тут ситуація. І останній корінець, який ми обріжемо, ось цей, він також повністю відмерлий. Бачите, тут немає ніякого живого місця. Та ще я бачу, що тут велика вже така виросла основа, і нам це не дуже гарно, тому я от десь ось так наполовину її обріжу. Там теж все сухо, бачите? Тут не, не треба обробляти, бо тут все прекрасно. Так, тут ще якийсь ще слід від коріння. Ми його теж приберемо. Трошечки почистимо тут. Ось також від сухого листя. Тут колись, бачите, чешуєчки залишались, які було дуже важко прибрати. Тепер все чудово, можна саджати. Дивіться, я вже відібрала основну частину мху, і з моїх старих запасів в мене ще був отакий чудовий сераміс великої фракції. Я його зараз, цей субстрат, використаю. Тут я трошки нового поклала. Зараз подивлюсь, чи не треба нам одразу поставити сюди, встановити орхідейку, бо хочеться, щоб ось, дивіться, от хочеться краще, щоб вона була ось так приблизно, о, і що в посадку пішло це коріння. Це було б просто чудово. Ось так буду тримати і засипати. Ну, а далі просто новий субстрат сюди ж буду насипати. Дивіться, сюди до коріння я покладу мох. Ось сюди, збоку, де у нас цей довгий корінець, бо він якраз звик бути у гарному зволоженні.
Але весь мох відводимо від основи орхідеї. Там ми кладемо тільки кору. Оточуємо основу з усіх сторін корою. А далі можна вже використовувати мох. Ще невелику кількість архіати я покладу сюди з цієї сторони під коріння, щоб орхідейку гарно тут встановити і вона нікуди не впала більше. Все, готова наша посадка. Дуже сподіваюсь, що вже коріння буде зростати всередину. Любі мої, всім вам бажаю, щоб у вас все виходило з вашими квітами, щоб вони пишно квітли, радували вас. Бажаю миру, добра, любові, радості. Всім до нових зустрічей. Дякую за увагу, дякую за перегляд цього відео і бувайте!